От коли я дивився інтерв'ю Арестовича Собчак, оця картинка у мене постійно спливала перед очима. Я думаю, що багато наших глядачів, всі майже, бачили старий добрий фільм, написаний по, знятий, точніше, по мотивам повісті мого великого земляка Миколи Васильовича Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки». Якщо ви пам'ятаєте, коли е, Коваль е, Вакула е, прилетів на чорті в Санкт-Петербург, в палац, да, до імператриці, то до неї е, плазувала в прямому розумінні на чотирьох делегація українських козаків, старшин. Вони були в жупанах вишитих, з чубами, в чоботах, але повзли на чотирьох в бажанні облизувати ноги імператриці. От коли я дивився інтерв'ю Арестовича Собчак, оця картинка у мене постійно спливала перед очима. Тут питання навіть не віддати область е, юридично, фізично, ну, будь-яким чином. Тут питання зовсім в іншому. Все інтерв'ю Арестович прогинався перед Москвою, прогинався перед Путіним, прогинався перед Росією. Більше того, принижувався, та й на нього. Він принижував українців. Коли він сказав про те, що нема ніякої української культури, що українська культура – це порепані руки, там, як я вже казав, українська культура, українська історія дуже-дуже багата. І принижувати її, плазуючи перед будь-якою країною, перед будь-якою столицею, Москвою, Вашингтоном, Лондоном, Парижем чи ще кимось, це принижувати себе. І люди це бачать, люди це відчувають.